Всім доброго дня. Вибачаюсь зразу за вітер. Діляночку чесночка. Велика, гарненька. Кому потрібно, замовляйте за телефоном у профілі, можна у повідомленнях в самому Тіктоці. Це не звертайте увагу, це у нас цибуля. Два рядки. Це ділянка номер один. Ділянка така длинненька. Подивимось на чесночок. Я не знаю навіть, який він. Якийсь середній. Трошки що у нас бурянчик. Тому що дожді. Чесночок гарненький. Кому потрібно на розсаду чи просто поїсти, замовляйте. Чесночок у нас багато хто запитує, сорт Любаша. Тільки Любаша, другого нема. Не запитуйте, зразу відповім. Всім іншого нема. Тільки Любаша. Давайте подивимося, ще якісь, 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 якісь. А от ось, ось це подивимося. Стрілка, як ви бачите, виламана вже. Вже починає він помаленьку жовтіти. Ой, зараз. Все в реальному часі. Головки гарні. Бачите, що Любашка. Земля, бачите, мокра. Порівняно з цією вона мокра. Тому що дожді, і ночі був дощ. У нас трошки, трошки є дожді, влага є. Тому кому потрібно, заходьте в шапку профіля. Можете написати, можете зателефонувати. Є Viber, є YouTube канал. Можете зайти на YouTube канал, там ми туди в першу чергу додаємо відео, потім уже в TikTok. Давайте ще якийсь контрольний дивимось. Два. Зразу росте у нас отак от. Закриємо. Стрілка. Так ми її викинули. Хтось збирає, хтось ні. Ми не збираємо. Так воно тут і сохне. Бідна нещасна. Зараз хвилину. Такі головки вже є. Ще не час його збирати, але головки вже гарненькі. Я вам скажу, видно ось такі головки. Чесночок гарний. Чекаємо ваші замовлення.
Якщо у когось є якісь питання, телефонуйте. Буду радий відповісти. Пишіть. Все розкажемо, покажемо. Все як воно є. Як кажуть, без купюр. По чеснику у нас навіть є цибулька росте. Не думайте, що ми там два рядка, то що ми садили. А у нас є два. Є пару цибулин. У нас прошлого року падалишна. Хочу показати, яка у нас падалишна цибуля. Крупна. Ось такі бадилля здорові. Прямо така мощна. Так що кому потрібно, замовляйте. Всім гарних врожаїв і гарного дня.